Це одне народ, і не зламати, не справити, і не буває виключних справ. Це одне народ, повітря води вітрами, і лиш надія живе поміж нами.
Такі вони, музиканти гурту «Не ждали». Саме їх сьогодні чули всі слухачі радіо «ТІМ» зранку.
Це весняний великий концерт гурту «Не ждали», і він носить благодійний характер. Реквізити, щоб задонатити, ви можете знайти у нас на сторінці в Інстаграм і Фейсбук не можете знайти. Ми напишемо вам на Viber або ж Telegram.
Протягом концерту прилуцький гурт виконав 7 своїх треків, які були написані здебільшого після 24 лютого минулого року. Тексти про війну, відважність наших захисників і світле майбутнє України.
А в Україну йде весна, і миру принесе всім нам. І вистоїть вона, закінчиться війна.
Саме ця пісня «А в Україну йде весна» була написана рівно рік тому. Вона стала першою в репертуарі гурту після початку повномасштабної війни.
Подивились навколо, все, що проходило, постаралися вмістити цю пісню. І всі напади орків, і переживання, і все, і те, що навесні верталися журавлі додому, якраз дивилися, ну, вони ж не зважають на війну, ні на що вони. Вони летіли додому. Отак вона і написана була пісня з надією на перемогу.
Про весну, яка йде в Україну, сьогодні співають усі українці – від малого до великого, від заходу до сходу.
Військові з Харківської академії Нацгвардії, вони були якраз на ротації, і теж там люди взяли барабани, гітари, баян, переспівали. Трошки по-своєму, але класно.
А в Україну йде весна, і день новий засяє нам. Додому журавлі летять, бо час малечу годувати.
А в Україну йде весна, і день новий засяє нам. Додому журавлі летять, бо час малечу годувать.
А в Україну йде весна, і миру принесе всім нам. І вистоїть вона, закінчиться війна.
Окрім уже відомих пісень гурту «Не ждали», в ефірі Радіо ТІМ наживо прозвучали ще й новинки. Зокрема, пісня під назвою «Братику».
Хотілося просто підтримати наших хлопців, котрі там саме зараз, багато наших прилучан воюють зараз. Ну, я не знаю, якось хотілося підтримати їх, щоб це була їхня пісня, і написали так.
Сьогодні музиканти гурту працюють над записом цього треку про братика та ще одного. Таким чином тримають культурний фронт і підтримують дух наших захисників.
Приємні отзиви пишуть.
І дуже приємно, що це саме військові, це люди, які саме боронять нашу країну напередку. І вони знімають під наші пісні відео і викладають, то значить їм це близько.
Великий благодійний весняний концерт на ТІМ-FM тривав годину. Поки музиканти виступали у студії, слухачі донатили на Збройні сили.
Ми звикли до різних умов, бо якщо ви прийдете до нас в нашу кімнату, де ми займаємося, ви все зрозумієте.
Якщо ще зайдете на сторінку, то зрозумієте, так.
Це четверта частина оцього приміщення.
Я просто розуміла, що мене слухає Чернігівська область. От, тому трошки було так нервово.
Чоловік, коли побачив рекламу, сказав: я 100% відкладу всі справи, всю роботу і буду вас слухати.
Та почути улюблені треки змогли не лише прилучани. Ранок у Чернігівському та Корюківському районі, де теж звучить ТІМ-FM, почався з патріотичних хітів.
Мої пацани братами стали вже вони. Мої пацани, пліч-о-пліч, спина до спини. Мої пацани, що поруч б'ються за життя. Мої пацани, мої ви браття.